Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні тринадцяте вересня, готуємо кущі до зрізки завтра, яка поїде на Західну Україну, і хотів показати вам форму під назвою Еверест. У мене не було в планах її знімати, тому що показував вже її, здається, роки три підряд в навантаженні. І просто вчора випадково так відкрив Facebook, я там проглядаю, буває, якісь новини в виноградних групах, і мені видало, чоловік запитував, каже, є сенс саджати форму Еверест собі чи ні? Під запитанням було сорок сім відповідей, і сорок п'ять з них було негативних. Тільки дві людини сказало, у нас Еверест працює невідмінно, заводьте. Розумієте, ну, дуже несправедливо по відношенню до цієї форми. Я, ну, дуже не люблю, коли люди, які не вирощують виноград, починають роздавати поради. Еверест заслуговує на повагу, заслуговує на розмноження. Він мене щороку в такому от навантаженні, і це, до речі, з цих двох кущиків ми вже один ящик великий зрізали. Це близько дванадцяти кілограмів вже звідси знімалося. Значить, в чому проблема, як там пишуть люди? Ми не отримуємо урожайності. Дивіться, ну, у мене ж немає ніяких секретів агротехніки. Ось іде одна плодова стрілка. Ось її підсилює інша плодова стрілка. Але там, де йде одна, дивіться, яке навантаження. Ну хіба цього замало? Ну, якщо тут перерахувати на метр шпалери, тут буде нагрузка приблизно в сім з половиною — вісім кілограмів на метр шпалери. Та це, ну, це супер. Це просто супер. Того просто порада, не слухайте оті коментарі, які пишуть, реально люди не вирощують, які не вирощують виноград. Заведіть собі Еверест, побачите плодоношення, не пожалієте. Він має дуже велику силу росту, закладає по два, по три суцвіття, я його нормую, де лишаю по одному грону, тому що грона є масивні. А ця грона буде далеко за кілограм. Бачите? А там буває, де поменші такі гронки лишаю по дві. Ягода в нього реально рекордсмен. Я там зірву, дивіться, декілька. Ага, це у нас крило з цієї грони. Дивіться, яка ягода. Вона йде без жартів за двадцять п'ять грамів. Давайте так її на руку приложу. Дивіться, видно, що це не якась там п'ятнадцятиграмова ягода. Це реально гігант. Гігант такий же, як Алвіка, як Монарх. Це двадцятип'ятиграмова ягода. Ось тепер підемось по навантаженню. Квітка в нього двостатева, запилюється самостійно. До тріску стійкий. Виходить на ранній аркадійний термін достигання. Ягода, ну я просто буду рвати так ось сюди, не буду бачити більше. Дивіться, яка краса. І це, повторюсь, вже, вже зрізалися. Звідси, бачите, грона.
Ну просто красень, я не розумію, які до нього можуть бути претензії. Просто чудовий. Є пошкодження від птиці, прошу вибачення, ну за це в цьому році, на жаль, не без цього. Бачите, де птиця клюнула, одну добу не прочистив і все. І вже починає загнивати і пошкоджує інші ягоди. А в цілому ж то, ну, форма просто неймовірна. Смак у неї гармонійний, м'ясиста м'якоть, доволі таки непогана стійкість до захворювань. Може він тільки аж в кінці вересня, якщо його притінити, там де не буде провітрювання, може схопити оїдіум. Але в нормальних контрольованих умовах нічого цього немає. Дивіться, які ягоди. Ну, <laughs> як його можна тут не заводити? Просто шикарний. Ну, Еверест. У мене його було шість кущиків, і я собі ще сьомий, мабуть, привів в наступному році. Ну просто, просто він шикарний. Просто шикарний. Дивіться, які ягоди. Нормально? <laughs> Вибачте мене за такий настрій, просто я це коли читаю ці коментарі, їх треба було взагалі не читати. Або не допускати цих людей, які дають подібні рекомендації. Як можна таку красу не рекомендувати? Тим більше, що вона практична. Практична і навіть на одній плодовій стрілці видає урожай, ну ось буквально з перших вічок. Зараз що вам показати. Дивіться, ось стрілка пішла. Яке це четверте, п'яте, п'яте вічко, все. Завалено урожаєм. Морозостійкість у нього дуже непогана, десь двадцять три двадцять чотири градуси, показала практика. Тобто зимує непогано, я їх не вкриваю, ці кущики вже декілька років. Значить, отакий Еверест рекомендую. Заведіть, не пожалієте. Форма просто суперова. Селекція Павловського Євгенія Георгійовича. Одні з найкрупніших ягід, які були на кущику, які я так візуально бачив. Дивіться, двадцять два грами, двадцять три, двадцять п'ять, двадцять сім, майже двадцять вісім грамів. Оце ось Еверест.